Адрес скинь. Це бачите, це те, за що я вам кажу. От, це майже там, ну не під кожним, але під багатьма відео пишуть оце: адрес, скинь, адрес, адрес, скинь, адрес. Це я вже не кажу е, за те, скільки мені приходить в лічку повідомлень. От, плюс ще можуть дзвонити, там, питати. От, то есть, оце причина, по якій я і зробив оцю групу "Інструкція по пригону і підбору е, авто". Для того, щоб мене не задалбували, я всі адреса поскидував е, в ту групу. Е, Нідерланди, Німеччина, Литва, Польща. Е, Далі я буду там додати, розширювати, е, більше буде інформації. От, но е, через те, що це просто якесь масове явище, ну, якщо захотіти, можна самому сісти, пошукати там по інтернеті, в Google Maps. Ін- Інформації зараз є багато. От, але є куча людей, я не знаю, чи лінивих, чи криворуких. От, того, ребятки. Тепер незалежно від того, там, знайомий, незнайомий, є вся інформація структурно зібрана е, в Телеграмі. десять євро переходите і забираєте всю інформацію, зібрану вже, і користуєтеся. От. Нікому я нічого давати просто так не буду. десять євро — це чашка кави і круасан. Це не такі великі гроші. Не хочете сидіти, тратити свого часу, будь ласка, забирайте. От. Не хочете так, до побачення. Мені не потрібно, я знаю. Якщо вам потрібно, то їдьте шукайте на автобусі. Може, знайдете.